Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України десять копійок дві тисячі чотирнадцятого року. Монетка має скол штампу. Ціна на таку монету на сьогоднішній день коштує до десяти центів, в залежності від стану та самого браку. Монетка виготовлена з магнітної, здається, сталі, вкрита алюмінієвою бронзою, тому що вона йде магнітна. Аверс має по центру тризуб, напис Україна та дата дві тисячі чотирнадцять, по боках листя каштану з колоссям пшениці. Гурт монети, дрібна насічка та реверс монети має напис десять копійок та по колу ягоди калини зібрані у такі вісім грон ячейок. Якщо вам попала монетка, яка не магнітна, ціна розпочинається на нього від ста доларів. Якщо попала монетка з поворотом на сто вісімдесят градусів, тобто співвідношення буде ось так, аверса до реверсу, ціна на таку монету договірна, друзі, на сьогоднішній день. У кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.